Декількох правил, простих правил, залежить життя ваше, життя ваших побратимів і взагалі ваше виживання і перемога, яку ви зараз тримаєте, по суті, в своїх руках. Отож, перше правило. Завжди, завжди відносимося до зброї як до зарядженої. Завжди відносимося до зброї як до зарядженої. Друге. Завжди оцінюємо ситуацію, куди, куди стріляємо, що попереду цілі, що позаду цілі, що збоку. Тобто всю просторову орієнтацію навколо цілі. Попереду може бути ворог, а за ним можуть бути діти. Чи в стороні, чи так само. Ви маєте це все оцінювати. Третє. Я не направляю зброю туди, куди не готовий стріляти. Я не направляю зброю туди, куди не готовий стріляти. Тож не треба направляти на побратима, тикати зброю, махати нею і так далі, і так далі. Ясно? Наш палець, наш палець прив'язаний до ствольної коробки. Палець на ствольній коробці. Ми його без надобності не перевіряємо, чи гачок, там щось з ним трапилося, чи не трапилося. Отож, бачу, що ви болтаєте зброєю. На перший раз буду прощати, якщо там будете направляти комусь. Але це буде каратися. Якщо ви будете тримати палець без надобності на е, спусковому гачку, буде вся група бу- буде покарана. Ясно?
Так.
Добре, патруль.